Ого. Слухай, а тобі наче двадцять. Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Час новин у марафоні. Для вас працюють команди «Фактів I C T V та «Вікон С Т Б». Росіяни знову цієї ночі атакували з повітря південні і східні регіони України. За попередніми даними повітряних сил, ворог випускав шахеди. Зокрема, неспокійно було на Миколаївщині та Дніпропетровщині. Там працювало П П О. На Запоріжжі паралельно із шахедами рашисти цілили з С триста, а на Миколаївщині, за інформацією голови обласної військової адміністрації, збитий уламок дрона спричинив пожежу. Пошкоджено дах житлового будинку та зелені насадження. Більше подробиць від повітряних сил буде згодом. А українські сили оборони на Донеччині перехопили оперативну ініціативу і поступово витісняють росіян із займаних позицій. Про це заявила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Наше військо активно знищує ворога навколо Бахмута. У напрямку Кліщіївки українські оборонці просунулися на тисячу двісті метрів, а в районі Курдюмівки на півтора кілометра. Нині армійці фактично розбивають фланги. Водночас ворог огризається і підтягує резерви до Бахмута, аби зупинити наступ українських військових. Нині сили оборони закріплюються на нових пануючих висотах, заявила Маляр. Після знищення Бахмута росіяни взялися стирати з лиця землі Торецьк та навколишні населені пункти. По місту щоденно прилітають як ракети, так і авіабомби, які майже щодня забирають життя цивільних мешканців. З останніх масштабних руйнувань – лікарня та низка багатоквартирних будинків у центрі міста, по яких росіяни били з артилерії. Тож, як під шквальним вогнем живуть люди, котрі відмовилися виїжджати з Торецька? Далі в репортажі Владислава Круглова.
На нашому напрямку ворог підвищив свою активність, тому місто страждає фактично щодня. Тут прилітає, і от ви бачите наслідки цих влучань.
Торецьк, місто на Донеччині, щодня фігурує у зведеннях Міноборони. Звідси до росіян лише декілька кілометрів. Не маючи перемог на полі бою, ті відіграються на цивільному населенні, знищуючи чергове місто Сходу.
Застосовують як артилерію, так і ракети, тобто їхня авіація постійно працює. Якщо до повномасштабного вторгнення там в Торецьку мешкало порядка тридцяти тисяч, зараз в рази менше, але все одно це тисячі людей, які щодня наражаються на небезпеку.
Щоденно по місту рашисти б'ють від двадцяти разів. Все прилітає саме по житлових кварталах. Але, на щастя, більшість снарядів не здетоновує.
Більшість боєприпасів, які використовуються, вони, ще, скажімо, за радянських часів були випущені і Багато не спрацьовують і приходиться задіювати піротехніків, ДСНСників, які допомагають ці боєприпаси знешкоджувати в більш безпечних місцях.
У Торецьку працює військова адміністрація, є управління Де Ес Ен Ес та пошта, де пенсіонери отримують виплати. Проте тут вщент зруйнована центральна лікарня, центральний ринок та усі тридцять три заклади освіти, що працювали у місті до двадцять четвертого лютого минулого року.
На сьогоднішній день в місті майже не залишилось ні однієї цілої школи, ні одного цілого садочку, бо все або повністю зруйновано, або частково пошкоджено.
Та попри небезпеку, у напівзруйнованому місті шахтарів досі живе вісім тисяч цивільних, півтисячі з них неповнолітні. Та батьки дітей категорично відмовляються від евакуації.
Обстріли становляться частіше, і наші діти потрапляють в не дуже хорошу ситуацію.
А багато батьків саме от відмовляються від евакуації?
Скажімо так, що більша частина батьків, які прийняли осознанно це рішення, вже своїх дітей вивезли.
Тож усім, хто відмовився від евакуації через відсутність більшості комунікацій, доводиться виживати під ворожим вогнем.
Що вони всі? Води нема, газу нема. Світло, да все.
Пан Сергій двічі на тиждень набирає питну воду ручною помпою. Їх у місті дві. Чоловік каже, нерідко потрапляє під обстріли, але діватися йому нікуди. На руках хворий батько, який відмовився від евакуації.
У мене батько сліпий. Куди мені їхати з ним? Йому вже вісімдесят вісім років.
вісімдесятишестирічна пані Валентина теж відмовилася виїжджати. У Торецьку живе на квартирі у родичів. Її дім рашисти зруйнували.
Я сама із Сухої Балки. От. Там же ж почали бити Розовку, побили всю. А знаєте хто? Оці республіка, вона там укопались на сім метрів. Ото їх навіть і літак не брав.
Для пані Валентини це друга війна у її житті. Її рідний дім вдруге за життя зруйнували окупанти. Незважаючи на свій вік, бабуся у курсі всіх останніх новин і прекрасно розуміє, хто ворог, а хто захисник.
Я вірю, вірю в перемогу. Перемога буде за нами, то що я українка.
Тому що у нас найкращі захисники, наголошує пані Валентина.
Терпіння їм, наснаги, щоб вони все перетерпіли, оцю нечисть, пише так, нечисть оту, і приїхали додому, до своїх діточок, у свою домівочку, і все буде гаразд.
З Торецька Владислав Круглов, Євген Тур, Олег Цимбалюк, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Україна ретельно готується до будь-яких сценаріїв, які можуть розгорнутися навколо Запорізької атомної електростанції. Для цього спеціальні служби вже проводять навчання і відпрацьовують усі варіанти можливих подій. Про це заявив секретар Ради національної безпеки і оборони України Олексій Данілов.
Але він переконаний, реакція світу на можливий теракт на ЗАЕС мала бути жорсткою і миттєвою. Також Данілов наголосив, існування Росії нинішньої – це загроза всьому цивілізованому світу. І так званий невдалий заколот показав, що країна-терористка – це країна неконтрольована, у якій діють багато приватних угруповань, і вони будь-коли можуть захопити будь-який ядерний об'єкт чи ядерну зброю. Колишній віце-президент Сполучених Штатів, сенатор Майк Пенс, який нині балотується на посаду глави держави від республіканців, прибув напередодні з несподіваним візитом до України. За власним бажанням Пенс відвідав Мощун, Бучу та Ірпінь у Київській області, які постраждали на початку повномасштабного вторгнення російських загарбників. Американський гість вражений злочинами росіян і тим, як мужньо пережив окупацію український народ. Потім сенатора прийняв президент Володимир Зеленський. Він поінформував про ситуацію на полі бою та поділився українською оцінкою нещодавних подій у Росії. Наголосив на першочерговій важливості продовження і посилення оборонної допомоги Україні, зокрема артилерією та далекобійною зброєю, а в перспективі бойовими літаками еф шістнадцять. Також президент розповів про очікування Києва від Вільнюського саміту НАТО і подякував Сполученим Штатам та президентові Байдену за підтримку.
США надають нам фінансову допомогу, гуманітарну і політичну підтримку. Цінуємо, що обидві головні партії США, республіканська і демократична, залишаються єдиними в підтримці України.
By your resolve uh, and by the courage and the sacrifice of Ukrainian soldiers.
І, звичайно, ми відчуваємо потужну підтримку народу Сполучених Штатів.
Not the consequences of war, but war crimes. Not the consequences of war, but war crimes, where, as you described, more than five hundred people killed.
Ваша рішучість і сміливість, жертовність українських солдатів надихнули весь світ. Я вважаю, що дуже важливо, щоб Сполучені Штати та і весь вільний світ продовжували вас підтримувати аж до перемоги.
It is imperative, I believe, uh, that the United States and my convictions.
Міжнародний валютний фонд схвалив новий транш Україні. Наша держава отримає вісімсот дев'яносто мільйонів доларів. Про це йдеться у заяві ем ве еф. Ці гроші спрямують на підтримку державного бюджету. У фонді вважають, що влада України досягла значного прогресу у виконанні своїх зобов'язань у рамках програми. І наголошують, що подальші реформи, зокрема антикорупційні, є надзвичайно важливими для відновлення України. Нині ж, незважаючи на війну, наша економіка стійкіша, ніж очікувалося, кажуть в ем ве еф. Прогноз зростання ве ве пе на цей рік підвищено до одного цілих трьох десятих відсотка, оскільки внутрішній попит відновлюється, інфляція сповільнюється, а ситуація на валютному ринку стабільна. Нагадаю, виконавча рада ем ве еф схвалила чотирирічний пакет фінансування для України на суму п'ятнадцять і шість мільярдів доларів. Один транш – два і сім мільярда доларів ми вже отримали у квітні.
Отримати відстрочку від мобілізації задля догляду за родичем з інвалідністю стане важче. Верховна Рада ухвалила закон, який робить жорсткішими вимоги. Дотепер право на відстрочку мали всі, у кого є близькі родичі, мають інвалідність. Це дружина або чоловік та батьки. Ця ж причина могла бути і підставою для звільнення з військової служби. В ухваленому законі пропонують право на відстрочку чи звільнення давати лише, якщо в родині немає інших працездатних людей, які можуть утримувати людину з інвалідністю. Проголосований закон ще має підписати президент. Тільки після цього нова норма набуде чинності. Вони втратили кінцівки, але не віру в майбутнє. У Винниках поблизу Львова протезують і надають комплексну допомогу бійцям, які постраждали у війні з Росією. Далі історії тих, хто до останнього боронив наші рубежі. Нині вони проходять реабілітацію і після неї готові повернутися на службу вже на протезах.
Так, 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 от, супер. Так. Добре.
сорокап'ятирічний Руслан з Прилук втратив ногу у лютому цього року в Вугледарі. Їхні позиції обстріляли окупанти. Один снаряд влучив прямо у бліндаж.
Тоді був шок, і я упав на лівий бік упав, і коли я побачив ногу, то все було в землі. І кров пішла, я зрозумів, що вже щось не те. Дай Бог лікарям щиро хай їм здоровиться. Ногу мені спасли, а тут оцю ампутували.
Руслана мобілізували в перший місяць повномасштабного вторгнення. Майже рік боєць мужньо боровся з росіянами, захищав позиції та не давав просунутися ворогу вперед.
Саме важче було під Херсоном, коли звільняли. Коли наступало, це все там дуже важко було. Хлопці гинули. Потім, як коли вже зайшли в Херсон, і люди з флагами там вже почали, ми вас чекали, там, і підходили, і квіти дарували, все.
Нині чоловік у Львові проходить реабілітацію та очікує на протезування.
Ми фокусуємося на три основні складові: це збільшення сили м'язів, покращення рухливості в суглобах та покращення витривалості м'язів.
Тим часом у сусідньому кабінеті перші кроки уже на постійному протезі робить Віктор.
Я вже можу впевнено без милиці ходити, але що суглоб поболює, він все пройде і буде все нормально.
двадцятичотирирічний боєць у війську чотири роки. Коли розпочалася велика війна, був на службі. Спершу виконував завдання у Києві, потім на Донеччині.
Ми на своїй землі. Ми не, не йдемо туди раді, заради грошей, чи там медалей, там, чи ще щось. Ні.
А це в цьому наша сила.
Торік у грудні Віктор евакуйовував поранених. Коли повертався на позицію, підірвався на міні.
Взриви зверху були, вони як касета як скинули, типу, ці ліпістки і все. Ну, вони приблизно знають, де наші дороги, де наші шляхи, і отак от вони і накривають. У них дуже багато боєприпасів, хоч вони й жаліються на це.
Військовослужбовець утратив ногу, але не віру у перемогу. Після повного одужання планує знову повернутися на передову.
Є таке бажання. Але я розумію, що я вже так бігати активно не зможу, як раніше. Тому чимось іншим займатися. Там мої побратими, типу, і воно там, коли ти там з побратимами, вони для тебе стають кращими друзями.
Бійці проходять реабілітацію та протезування у центрі «Суперх'юман», що поблизу Львова. Усі послуги для них у клініці безкоштовні.
У нас близько п'ятнадцять відсотків пацієнтів мають подвійні або потрійні навіть ампутації. Є пацієнти з високими ампутаціями. Ці випадки вони потребують довшої реабілітації, безперечно.
Нині у центрі понад два десятки пацієнтів. І ще дві сотні очікують своєї черги. Мирослава Прокопюк, Володимир Олюк, Факти I C T V. Єдині новини.
І далі повтор вечірнього звернення президента України, а свіжі новини рівно о сьомій ранку.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Закінчую день в Верховній Раді. Зустріч з нашим спікером Русланом Стефанчуком. Працюємо. А тепер звіт за цей день. Насичений день, дуже довгий. Засідання Європейської Ради. Вже традиційно для України бути серед членів Євросоюзу. Порядок денний очевидний, наш захист в цій війні, наш шлях до перемоги, підтримка від наших партнерів, наша безпекова підтримка для, для них, для всієї нашої Європи. Україна впливає на силу Європи, це факт, і цьогоріч настав час на основі цього та інших подібних фактів посилити єдність в Європі, зокрема початком переговорів про членство України в Євросоюзі. Зустріч із Майком Пенсом, сорок восьмим віце-президентом С Ш А, сенатором. Американська підтримка для України життєво важлива від усіх американців, кожної американської родини, усіх громадських сил С Ш А, усіх політичних лідерів Конгресу, обох партій, звичайно, від президента С Ш А Байдена. Дякую за цю підтримку. Обговорив з паном Пенсом нашу оборону, нашу взаємодію від е, самого початку, з перших днів між українськими і американськими народами. Говорили про зброю, про можливості наших воїнів, про наші спільні цінності. Зустріч з членами міжнародної робочої групи щодо екологічних наслідків війни Грета Тунберг, Маргот Вальстрем та інші говорили передусім про російський теракт на екоцид, на Каховський ГЕС, загалом про роботу нашої групи Яка буде займатися саме тими питаннями, які прямо пов'язані з руйнівним впливом російської агресії на природу. Протидія екоциду – це один із пунктів української формули миру. Ми маємо реалізувати кожен її пункт, всі аспекти миру. Розмова з президентом Гватемали, формула миру, наша співпраця з Латинською Америкою, допомога нам в розмінуванні, дуже важливо, в створенні трибуналу щодо російської агресії, зустріч з представниками нашого бізнесу, дуже важлива, дуже змістовна, я їм вдячний. Обговорили те, як стимулювати економічну активність зараз в умовах війни, говорили про те, як дати більше захисту бізнесу, більше взаємодії державі та бізнесу. Зараз перший пріоритет – це оборона, і це очевидно, але й економіка теж важлива. Я вдячний усім, хто працює заради України, українців, хто зберігає та створює нові робочі місця, хто сплачує податки, хто вже готується до нашого відновлення, до масштабної програми трансформації України, яку ми реалізуємо обов'язково після нашої перемоги. Звичайно, наші воїни, наш захист. Сьогодні у зверненні до спільноти Chatham House – це один із провідних світових британських інтелектуальних центрів. Я розказав про те, що підготовлені ще три нові укази, дуже важливі, про нагородження наших воїнів. чотириста дев'ятнадцять воїнів загалом за час повномасштабної війни державними нагородами вже відзначені більше сорока дев'яти тисяч українців і українок. Я дякую кожному і кожній, хто захищає нашу державу. Дякую усім, хто зараз в бою, хто сьогодні теж дав нам найкращу новину про просування вперед українських позицій. Слава вам, наші герої. Дякую всім в світі, хто нам реально допомагає. Слава Україні!